Намалюю напророчу. Під такою таємничою назвою у Могилів-Подільському будинку поштмейстера презентувала свою ювілейну виставку творчих робіт талановита мисткиня Оксана Городинська. Нині тут представлено близько шістдесяти живописних творів. В усі свої творчі роботи Оксана Василівна вкладає частинку своєї душі, таланту і любові.
Мені приємно, що сьогодні мої друзі, мої знайомі прийшли розділити зі мною маленьке свято моєї персональної ювілейної виставки. Я вирішила виставку експонувати саме в музеї витинанки, тому що в цьому музеї розміщено десь сто-сто дві моїх витинанки. То я хотіла, щоб глядачі, щоб мої гості побачили не тільки живопис, але й витинанку. І сьогодні я розмістила десь так до шістдесяти живописних творів. Тут напрацювання різних років. Тут немає якогось певного періоду, от там десь там кілька років. Я взяла роботи десь з кожного творчого періоду, і тому вони дуже різні, вони написані в різних стилях. І я пропоную до уваги наших містян, жителів нашого міста, гостей нашого міста. Приходьте, знайомтеся з моєю творчістю.
Виставковий зал будинку поштмейстера наповнився щирими посмішками та словами привітань для Оксани Городинської. Аби підтримати мисткиню, творча еліта міста та всі, хто обожнює її творчість, зібралися разом. Відвідали мистецьку подію і представники Могилів-Подільської міської ради. Від імені міського голови Геннадія Глухманюка привітали мисткиню, побажали творчого натхнення, нових ідей та подальших успіхів.
Культурно-мистецькі заходи, які проходять у нашій громаді, це надзвичайно важливий елемент, адже вони виховують і популяризують нашу громаду. І більшість таких заходів проходять за ініціативи Оксани Василівни. Від імені міського голови я хочу передати найщиріші вітання, побажати у першу чергу мирного неба, творчого натхнення, ідей і можливості їх реалізувати.
Художній івент пройшов у теплій та дружній атмосфері. Поціновувачі мистецтва отримали гарні враження. Кажуть, творчість пані Оксани – це завжди щось неймовірне та креативне.
Знаю Оксану Василівну дуже давно і хочу сказати, що її роботи – це завжди якийсь ковток наснаги, творчості.
Це просто шедеври. І ось дивлюсь, навіть от зараз затамувала подих і дивлюсь, ну це ж які чудові оці наброски. І я хочу сказати, що взагалі її картини завжди справляють незабутнє враження на всіх, хто дивиться. А витинанки, то це ну, шедеври вже світового рівня. Вона вже знана майстриня не тільки в Україні, але за її межами. І фестивалі у нас проходять. Завжди дуже приємно приходити в наш цей музей. Дякуємо майстрині.
Я хочу сказати, що роботи Оксани Городинської мене вражають тим, що такого, як вона робить, більше немає в Україні, здається. І це щось нове і вражає своїми масштабами, тому що, наскільки я знаю, навіть приїжджають до неї за кордону, щоб навчитись мистецтва витинанки. І це мене дуже надихає на, на те, щоб також привносити нове мистецтво, нові творчі ідеї і розвивати нашу культуру, наші традиції. Вона молодець, мені дуже подобаються її роботи.
Намалюю, напророчу. Підтекст цієї загадкової назви полягає в передбаченні майбутніх ситуацій. Як стверджує Оксана Городинська, деякі роботи для неї дійсно пророчі. Яскрава, життєстверджуюча виставка триватиме протягом двох-трьох тижнів, тому кожен бажаючий може завітати у будинок поштмейстера та отримати заряд енергії і вражень від прекрасного мистецтва.